Вітаю вас, мої любі підписники і гості каналу з залізобетонного Харкова. Мене звати пані Оксана. Зараз хочу подивитися, дослідити таке питання, чи застосує Путін ядерну зброю. Мені буквально декілька часів тому назад, ну доба максимум, прийшла така ідея в голову, чи така думка прийшла, давно не приходила, і зараз я хочу глянути, тому що лінія фронту застила. Аналітики кажуть, що ніхто, по суті, нікуди не рухається активно, да? Тобто суперники досягли певної рівноваги в своїх силах. Так, я хочу подивитися. Мені якось так ніяково, знаєте, не можу сказати, що якась така велика тривога, але от він так взявся нас обстрілювати, і Харків, і Україну, прям, знаєте, заповзято він взявся нас обстрілювати, тому я хочу глянути. Він дуже хоче бути переможцем. Бачите, да, магом хоче бути. Не хоче плакати. Угу. Так, і тут, поки я обмірковувала це питання, мені випали карти, які сказали, що він дивиться вперед і змінює свої плани. Отже, чи застосує Путін ядерну зброю? Ну так, дивіться, поки що випадає паж кубків. Паж кубків – це в нас якісь перемовини. Він хоче домовленостей, бачите? Він хоче домовленостей, які б зв'язали Україну, да? Які б зв'язали Україну і не дали їй рухатися вперед. Так. Не дали їй рухатися вперед, не дали їй бути багатою, заможною, повнокровною, щасливою. Да? Тут такі карти підсвічують просто. Так, давайте подивимося. Окей, все ж таки, якщо він зрозуміє, що на рівних, да? Чи готовий він застосувати ядерну зброю? Як це мені розуміти? Ну, ви знаєте, карти мені говорять, що це віддалено, і він буде зважувати. Оцей ядерний шантаж все ж таки, як вам сказати, це все ж таки блеф більше. Так. Тому що він розуміє, що його таки, ну, це буде його останній крок, і не тільки для нього, а в принципі, да? Тобто це вже too much, too much. Тому він буде зважувати. Це про те, що це довго буде, да? Десь в далекій перспективі, десь далеко. Якщо ж він все-таки зрозуміє, Давайте подивимося, за яких обставин він готовий застосувати ядерну зброю. За яких обставин він готовий застосувати, от вони вискочили, да? Для того, щоб відкрити шлях. Коли він зрозуміє, що лінія фронту застигла, і він не може перемогти, і ми не можемо перемогти, і він через це дуже-дуже нервує, і в нього траур, да, що він не може перемогти, він же хоче перемогти. Там мількнув у нас переможець. Для того, щоб піти в новий шлях, тобто оцю невизначеність, оцю, бачите, тут протиборство таке йде, тобто рівні мечі, рівні сили, і обидві сторони мають певну, ну, знаєте, силу. Якщо він зрозуміє, що він не може продавити нашу оборону звичними засобами, знову підсвічує, бачите, він піде на загострення. Він піде на загострення. Він піде на загострення. І що він тоді застосує ядерну зброю чи якось іншим шляхом буде діяти? Давайте подивимося, ядерну зброю чи іншим шляхом. <clears throat> Ну, він не хоче ядерну зброю. Тобто, бачите, все одно. Так, а це про що мені каже? Підсвічує мені ця смерть. Ну, він дивиться, що все ж таки це буде смерть. Тобто ядерна зброя — це все ж таки це дуже серйозно. Поки що не випадає мені. Ну, хоч щось хороше я вам розказала. Так, до нових зустрічей. Ще в мене є ідеї для відео, які я буду знімати сьогодні, завтра та післязавтра. Дякую за перегляди, до нових зустрічей.